Проект на тему «Око і зір». Тема «Око і зір». Мета – розглянути будову ока та призначення його окремих оптичних елементів, зрозуміти, яким чином можна коригувати вади зору, усвідомити явище інерції зору. Око як оптична система. Органом зору людини є око, один із найдосконаліших і водночас найпростіших оптичних пристроїв. Як влаштоване око, чому деякі люди погано бачать і як скоригувати їхній зір. Око людини – це природна оптична система. Будова ока. Око має форму кулі діаметром приблизно 2,5 см і ззовні вкрите щільною непрозорою оболонкою – склерою. Передня частина склери переходить у прозору рогову оболонку – рогівку, що діє як збиральна лінза і забезпечує 70% здатності ока заломлювати світло. Склера. Склера складається із сполучної тканини, вона щільна і до неї кріпляться очні м'язи. Основна функція – захисна, вона забезпечує певну форму і тонус очного яблука. Рогівка проводить і заломлює світло. Оптична сила рогівки – 40 діоптрій. Райдужка. Середина склери вкрита судинною оболонкою, яка живить око, і в передній частині вона переходить у райдужну оболонку – райдужку. У центрі райдужки є круглий отвір – зіниця. Зіниця звужується в разі збільшення освітленості і розширюється в разі її ослаблення від 2 до 8 мм. Колір очей людини визначається кількістю пігменту райдужки меланіну. Цей пігмент захищає очі від надмірної кількості сонячного світла. Адаптація – здатність ока пристосовуватися до різної освітленості. Досягається зміною розмірів зіниці. Кришталик. За зіницею розташований кришталик – збиральна лінза, яка завдяки скріпленим із нею м'язами може змінювати свою кривизну, а отже оптичну силу. Кришталик ще й бере участь в акті акомодації ока. Заломлююча сила цієї лінзи змінюється від 20 діоптрій в стані спокою до 30 діоптрій при напруженні. Здатність кришталика змінювати свою кривизну в разі зміни відстані до предмета називають акомодацією. При розгляданні віддалених і близьких предметів змінюється товщина кришталика. В утворенні зображення бере участь і склисте тіло – прозора драглиста маса, що заповнює простір між кришталиком і сітківкою. Сітківка – це складна оболонка ока, що містить кілька шарів клітин. Перший шар – пігментний. Він поглинає світлові промені, сприяючи чіткішому зображенню предметів. Другий шар – рецепторний, утворений фоторецепторами. Колбочка 7 і палички. Колбочки забезпечують сприйняття форми і кольору предмета. Вона збуджується лише при яскравому освітленні. Місце скупчення колбочок називають жовтою плямою. Жовта пляма – місце найкращого бачення. Палички мають видовжену форму, колір не розрізняють, але дуже чутливі до світла. Тому ми можемо бачити навіть у погано освітленій кімнаті або в сутінках. Інформацію зоровим нервом передається до зорових зон кори головного мозку. Місце, де зоровий нерв виходить зі сітківки, світло не сприймає. І називається це місце сліпою плямою. Предмети на цій ділянці ми не бачимо. Площа сліпої плями становить від 2,5 до 6 мм в квадраті.
Нормальний зір. У спокійному стані фокус оптичної системи здорового ока розташований на сітківці. У цьому випадку на сітківці створюється чітке зображення віддалих предметів. Відстань найкращого зору 25 см, фокусна відстань нормального ока 1,71 см. Вади зору. Короткозорикість. Дефект зору, коли людина чітко бачить лише близько розташовані предмети. Фокус оптичної системи ока в спокійному стані розташований перед сітківкою. У разі короткозорості в спокійному стані фокус оптичної системи ока розташований перед сітківкою. Зображення розмите. Відстань найкращого зору менше за 25 см. Людина наближає предмет до очей. Для корекції короткозорості використовують окуляри з розширювальною лінзою. У разі далекозоркості в спокійному стані фокус оптичної системи ока розташований за сітківкою. Зображення розмите на чітке, відстань найкращого зору більше за 25 см. Людина віддаляє предмет від очей. Для корекції далекозоркості використовують окуляри з збиральною лінзою. Інерція зору. Після того, як зображення предмета зникає з сітківки ока, зоровий образ, викликаний цим предметом, зберігається у свідомості людини протягом 0,1 секунди. Цю властивість називають інерцією зору. Стробоскоп – джерело світла, що випромінює світлові спалахи через малі рівні інтервали часу. Бережи очі. Не можна читати лежачи, не можна читати при поганому освітленні. Промені світла повинні падати на книгу зліва або зверху. Книги потрібно тримати не ближче, ніж 25 см від очей. Не можна читати книгу і дивитися телевізор одночасно. Це може призвести до перенапруження очей. Кожну годину потрібно давати очам відпочити 10-15 хвилин. Не можна читати в транспорті. Обмежити час перебування перед телевізором, комп'ютером, мобільним телефоном. Висновки. Око – унікальна природна оптична система. Будова ока дозволяє виконувати різні функції. Оптичні особливості ока визначають якість зору. Сучасна оптика допомагає коригувати зорові вади. Здоров'я очей залежить від нашого ставлення. Інерція зору лежить в основі багатьох технічних пристроїв. Дбайливе ставлення до очей важливе для їхнього здоров'я.